Всім привіт! Мене звати Maria Franchuk і сьогодні ми будемо малювати маленького сніговичка. Для цього нам знадобиться гуашева фарба, два пензлі, один великий, один маленький, і акварельний аркуш. Починаємо. Спочатку нам треба зробити фон. Будемо робити фон голубий з білим. Починаємо замальовувати зі сторони в сторону, зверху донизу голубим кольором, потім на серединці починаємо давати білий і до кінця домальовуємо тільки білим кольором. Зараз покроково все показую. Наше завдання на цьому етапі зробити плавний перехід від голубого до білого. Наступний етап малюємо білим кольором. Відділяємо небо від землі. Це лінія горизонту. Цим білим кольором починаємо малювати сніговика, кулю за кулею. Також малюємо дерево білим кольором. Воно у нас покрите снігом, тому темних кольорів на ньому практично не видно. Можна намалювати декілька гілочок, а можна намалювати ще стовбур. І ось тепер приступаємо до дрібних деталей. Помаранчевим промальовуємо носика. Чорним кольором малюємо оченята та гудзички. Стараємося ставити зовсім маленькі крапочки. Коричневим кольором будуть намальовані руки. Замість рук у нас гілочки. Також коричневим можна намалювати відерце на голові у сніговика. Якщо вам більше подобається шапочка, то малюємо шапочку. Червоним кольором малюємо шарфик сніговику та усмішку. І останній крок: беремо голубий колір та робимо тінь на снігу. Відтіняємо сніговика.
Та деревце. А ми з сніговичком бажаємо вам гарних вихідних і чекаємо на заняттях наступного тижня. Всім па-па!